Поїхали.
Охуєнно вступлення.
Та все, стой, останавливай. Короче, вирішили записати відео, як перевести трансфер на людину, бо коли я вчився, щось хотів дізнатись, короче, не було відосів взагалі, як перевести трансфер на людину. Та взагалі ніхера не було. Тому зараз будемо показувати, що і як підготувати місце, як перевести трансфер на людину. Навіть сьогодні будемо колоти мені татуху заради контенту. Та не показуй, там ще нічого нема. Спочатку отак, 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 отак. Купаємося в спирті, вдягаємо рукавички. Задача буде у нас зараз оце все перемотати, заклеїти, щоб все було стерильно, класно, акуратно. Так, рукавички також обробляємо спиртом. І триматимемо ті всі баночки. Коротше, дивіться, робоче місце вже зібрано. Зараз будемо переводити цей малюнок на трансфер. <clears throat> Точніше, робити з цього вже повноцінний ескіз, який можна вже буде ліпити на мене і робити татуху. Робити буду, кстати, до речі, не я собі сам, а оця людина, яка стоїть там за кадром. Коротше. Покажи, як робиться. Покажи. Іди сюди. Подойди, мальчик. Мальчик. Дивіться, <clears throat> як це робиться. Коротше, я коли ніхіра не знав, знімай мене. Іди, іди, знімай мене. Дивись. <clears throat> Я коли ніхіра не знав, я не знав, як це взагалі працює. Ви берете, ось, наприклад, у вас чистий трансферний папір, да, ви замовили його десь, знайшли. Ось отак він виглядає. Ви берете оцю бумажечку, відкладаєте її. Я просто перші рази сам неправильно робив, тому, може, людям розкажу, як це робиться взагалі. Ми кладемо сюди наш ескіз поверх. Це як копірка. Принцип роботи, як раніше були копірки, може, хтось пам'ятає, що така штука була. Принцип простий. Ми просто продавлюємо так, щоб наш малюнок <clears throat> відбився з іншої сторони. Зараз я покажу, як це приблизно буде. Зараз я
Сильно давити чи ні?
Ну, давіть так, щоб цей.
Ну, напевно, залежить від трансфера.
Щоб воно продавилося просто. Це треба вам уже самим бачити, воно продавлюється. І далі ми покажемо, вже, що з цим потрібно робити, як його клеїти, куди і так далі.
Мастер, мастер.
Короче, ми все зібрали, залишилось тільки взяти оцей рожевий рушничок.
Покажи ще щось.
Щоб я вообще як королева себе відчував на цьому троні. І зараз вже Євген буде переводити мені ескіз. Та ну ти рано почав знімати, зараз пісюн побачать. Так, дивіться, вообще надо пам'ятник таким клієнтам поставити, які в шортах приходять на роботу, коли їм робити потрібно коліно, голінь, якусь ще фігню. Вообще респект вам, якщо ви приходите. А якщо ви ще, дивіться, капці покажи. Якщо ви ще отак приходите, вообще респект вам. Що там відбувається, Одін? Що ти робиш, придурок?
Та сука, ногу поверни.
Мене побрити просто на.
Ну. Та ногу поверни, блядь.
Та сука. Дивіться, оця людина.
Ти на штатив, гандон, сука, не хочеш поставити камеру? Для чого потрібно брити, коротше? Щоб волосся не мішало, не забивалася голка. І верхній слой шкіри теж.
Верхній шар шкіри, щоб зняти.
Так, після того, як ми, коротше, побрили клієнта, ми беремо ще раз антисептик і бризкаємо тако обільно і розтираємо його, тому що він должен щось зробити, він должен бактерію вбити. Можна навіть, бо ноги воняють. Коротше, ми побрили ногу, обробили, все стерильно, перчатки обробили. Перчатки обробляємо взагалі по мільйон разів за сеанс. Так, у нас є такий гель трансферок, це трансферний гель для переводу ескізу. Значить, що ми робимо? Беремо таку, таку беремо, клацаємо. Тако, щоб не сильно багато і щоб воно отако трошки було жирненько. Розмазуємо. Після цього ми беремо ескіз, приставили. Хлопс, хлопс, прижали все. Ну і треба зачекати.
Все, коли вже підсохло, хвилинку-дві можна, в принципі, знімати. Знімай. Подивимось, що там. Трошки сухенький повинен бути цей малюнок, щоб не стирався в процесі роботи.
Після цих всіх махінацій треба залишити клієнта на хвилин 10-15, щоб висох сам трансфер на тілі. І тоді вже можна колоти. Ну так, коротше, ми готові вже робити. Ще раз обробляємо перчаточки. Клієнт вже готовий, клієнт в ахуї.
Поки що ні. Думаю, зараз буду.
Беремо голочку, голочку ми беремо 11 РС. Значить, дивіться, ось у нас зібрана машинка, бар'єрний захист. Тут обична плівка. Пробиваємо, коротше, цю плівку, отакого хлопс, ось цією штучкою, тому що там стерильно.
Не роби цієї штуки. Добре, звісно.
І розсекуємо. Коротше, отакого. Як. Бажано ще на голку, отако, трохи вазеліна і сюди. Ну, вона вже тут все смазано. Цією машинкою працюють професіонали.
Так, включаємо, настраємо вильот. Вильот — це теж, ну, штука важна. У нас тут зараз вильот максимальний. Нам максимальний вильот не треба. Ми робимо вильот, я не знаю, чи видно. Невеличкий, тому що якщо глибоко забити фарбу, вона попливе. На вольтаж буде
8.
8,1. Хочу 8,1.
Сейчас, чекай, я вже боюсь трошки. Мені страшно.
Обробляє перчатки, бачите, який молодець.
Це, коротше, я пару полосок хочу теж собі провести. Чисто вам показати, як робиться нормальний контур, бо
<laughs> Давай, скажи.
<laughs> я мовчу, роби, будь ласка. Блять, мені так зараз боляче буде, це капець. Це просто.
Саме головне знайти для себе удобне місце. Клієнт може потерпіти. Беремо, розтягуємо шкіру, знаходимо собі удобну позицію і починаємо вести.
Блять, нахуй ебать! А! Ай, блять! Я, сука, блядь! <laughs> Какого хуя, блядь? Она, <laughs> блядь, дай я попробую линию провести. Это пизда, люди, блядь. Ебать, а ну возьми, <laughs> возьми телефон, сними чуть-чуть. Это пиздануться просто. Блін, а я не зможу тримати камеру і знімати. Це піздець як боляче. Щас. Цікаво, можна зробити самому собі боляче? Я зараз спробую. Коротше, суть в тому, що я хочу показати вам, як робити рівні лінії. Наприклад, ви ведете лінію і зупиняєтесь, наприклад, і вам треба її продовжити далі. Як це зробити так, щоб не було такого, що ось, наприклад, лінія, і я бачу після загоєння, де ви зупинились і де почали знову вести, тобто якісь крапочки на лінії, щоб їх не було, потрібно робити так. Я поки в теорії розкажу. Ти мене з середини знімаєш, ти мене видно взагалі там чи ні?
Так.
Коротше, дивіться, ви плавно входите в лінію. Тобто ви, коли входите, ви ще
Не повністю втаплюєте.
ну, не повністю топите голку. Ви плавненько входите, ведете, ведете, ведете. І коли ви розумієте, що треба зупинитись, ви плавно руку виводите отаким от рухом. А ну, давайте я попробую зараз зробити сам собі боляче. Зараз просто подивимось. О, ця полоска мені дуже подобається. Наприклад, я плавненько входжу, дивіться. Плавненько входжу, веду і виходжу плавненько. Так само і в іншу сторону. Я плавно увійшов, тут плавно вийшов. Треба протерти.
Да ну нахуй.
Коротше, то, тільки що Євген мені так зробив цю полоску першу, що я просто чуть не обісрався. Що ви. Ай! Ай-яй-яй-яй. Коротше, я сам собі зробив. Не так боляче, як він мені зробив. Я чуть не обісрався перший раз. Охуевший тип, конечно. Веди быстрее, блядь, пожалуйста.
Так, саме головне розтягувати кожу і робити чіткі лінії.
И не топить до кости. Вот.
Дивіться, ще, коротше, такий моментик. Ми можемо взяти, коротше, водичку з милом, бризкнути на контур і подивитися, чи ми добре його пробили, чи ні. Якщо видно в контурі такі промежутки, типу траншеї, коротше, краще пройтися ще раз. Тут нічого не видно, тут все добре.
Покажи краще отой контур, який не надо робити, блядь.
Я її буду брати зараз.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ёб твою мать, блядь! А! Выключай нахуй камеру. Выключай її нахуй, стой! Поки я вже трошки відійшов, я трошки підзніму процес. Якщо видно. Бля, ніфіга там не видно, но. Коротше, я вже трошки звик. Зараз покажу, що там. А ну, покажи же, що там відбувається у нас. Так. Ось, бачите?
Це грязний.
Це. Ні, ніхуя, оце, бачите, синій поплив. Такого не має бути. Це Жека думав, що треба топити піздець до кості, але воно не так. А отут далі, бачите, вже нормальний контур пішов.
Треба що то показати людям, що не можна таке робити.
Це отак дивись, не топити до кості, якщо будете отак топити, буде оце, бачите, поплив синій. Такого не має бути. Все пробито, шкіра пробита. Роздивляємось, розтягуємо шкіру, дивимось, чи є там якісь, може видно на лінії бути, знаєте, як така лінія не чітка. І такі лінії після загоєння вони випадають, потім треба йти на корекцію. Тому розтягуйте шкіру і дивіться, чи є там якісь недоліки, чи немає. Якщо що, зразу потрібно їх докрасти. Ось, бачите, як зараз виділяється ця лінія. Так не має бути.
І так, ось що ми даний огляд.
Та я ще не почав, що ти робиш?
Закрий рот.
Ти понял. Салфетка мені надо.
Так, ми будемо проводити експерименти.
Та які експерименти?
Експерименти ми проводимо на людях, тобто на Максу.
А ну дивіться, як ви гадаєте, можна самому собі робити боляче взагалі? Я скажу, що да, можна. А чому ми молчим? Можна щось сказати?
Ми ждемо, поки ти будеш кричати.
А я не буду, мені самому собі легше робити. Не знаю, з яких причин, але самому собі щось мені
Знаєш, що тобі було боляче, коли я почав тобі робити?
нормально. Ну, кстати, знаєш, що я тобі скажу, що ти рівні робиш мені рівніші, ніж я собі коли роблю. Бля, кривий, сука, ёб твою мать.
Це тобі ніхрена не удобно.
Да, це тільки тому, що незручно, прикинь.
Знаєш, чому тобі боляче було так спочатку?
Чому?
Тому що коли ти робив мені змію, ти мене теж не жалкував.
Сука, ти це згадала мені, собака, блядь. Обалдеть. Ну, я вам так скажу. Сам собі я роблю більш кривіші, ніж Жека мені робить. Але є одненький плюс. Сам собі я роблю не так боляче, прикиньте. Не знаю, як так, але що маємо, то маємо. І шкіру я пробиваю, але чогось не так боляче. Це не значить, що Жека до кісті топив, це якісь, я думаю,
Це ти концентруєшся, коли ведеш лінію, і тобі не так боляче. Ти відволікаєшся.
коротше, прикинь, самому собі, коротше, не так боляче, щоб ви знали. Жека доробив мені татуху.
Диша, блядь.
Куди ти срати пішов? Іди розказуй людям.
Та я за туалетної бумаги, треба те помити.
Розказуй людям.
Та, блядь, а закрити вже рот, на.
Я зняв це, сука. Хай люди бачать, яка ти тварина.
Мені похуй.
Так, отак і проходять зазвичай сеанси. Я сподіваюся, що відео якось було хоч корисне.
Так, треба помити діда.
Я ж кажу, бо раніше такої інформації, яку ми зараз надавали, раніше її не було в вільному доступі. Зняли рукавички і хоче мене обробити.
Так.
Жека, чим ти це обробляєш? Що це таке? Розкажи.
Це редов, це, коротше, така штука, яка закриває пори і не виступає кров. Взагалі, відео було, типу, як перевести трансфер на тіло. Я думаю, у нас вийшло якось пояснити вам. І трохи показали вам по контуру, як обробити, як підготовитися, як підготовити місце, як обробити шкіру. Думаю, вам це відео було дуже корисне. І ми, коротше, зробимо ще відос.
Так ми ще не закінчуємо, чекай, ми ж не закінчуємо ще. Ми тільки обробили мені шкіру, щоб кров не сочилася у мене під пленкою, під загоюючою, правильно?
Ну і все. Ну, ми, типу, взагалі.
Так ми не закінчуємо, що ти прощаєшся, йопти.
Ух, сука. Є ще така тема.
Так, надо.
Ми вже зробили татуювання, треба поклеїти загоювальну плівку. І, ну, ти отако прикладаєш, думаєш, як би це його можна зробити просто. Оцей ескіз, який ми переводили, ми не викидаємо. Ми отако собі приклали, коротше, зверху, отако акуратненько. Подивилися, скільки нам треба відрізати, взяли, відрізали і поклеїли просто. Щоб нам поклеїти цю плівку, ми спочатку забризкали редофом. Він закриває пори, щоб не виступала кров і пігмент. Зараз потрібно знежирити шкіру, щоб плівка плотно приклеїлася, тако по краєчкам обов'язково, обільненько, так, типу, з запасом. І посередині теж, щоб вона посередині теж приклеїлася.
Коротше, зазвичай це дуже болючий процес, як для клієнта, типу всі кричать. Зазвичай.
Але мені пофіг.
Багато хто буде говорити, що не можна антисептиком татуху, те, що вона буде сохнути, типа, блядь, там туди-сюди.
Ні, ну вона пише, типу, хто таке каже?
Ну, деякі майстри казали.
Ну, кожні роблять по-своєму. Ну.
Деякі майстри так казали, але ти плівку по-другому не поклеїш. Ти поклеїш, ти обробиш хлоргексидином, вона відклеїться.
Так вона відклеюється. Ну, вона відклеїться, звісно.
Так що треба робити так. Беремо таку цю штучку, викидаємо. Руки обов'язково стерильні. Ми перчатки зняли, бо без перчаток удобніше робиться, коротше, зручніше. Але руки обов'язково по лікті стерильні. Беремо акуратно тут за краєчки, і пленочка должна бути з запасом.
З напасом.
Беремо таку.
Кстати, оце я робив оцю роботу. Записуємось. Через YouTube можна записатись якось? <laughs> Мені, я не знаю, наскільки ти станеш знаменит, Євген, що прикинь, до тебе люди будуть писатись через YouTube.
Ось. Це виглядає.
Не трогай мою ногу. Урод, блядь! Не ламай на.
Поверни нахуй. Ось, дивіться, люди, показую. Отако у нас. Все, розгладили, загладили. Акуратно беремо таку хопс. Хопс. Ювелірними движеннями. І все. А потім такі.
Ах ти. Короче, ми сподіваємось, вам сподобалось це відео.
Зняли повну хуйню, без сценарія, без нічого. Мали показати тільки, як перевести трансфер, потім показували, як колоти. Коротше, будь ласка, їбани лайк і скажи, що тобі не вистачає, що тобі треба в цій житті. І ми це устроїмо.
Які відоси ви б хотіли бачити? Ми просто зараз зняли то, що не було того, коли я починав. Таких відосів не було в плані, як перевести трансфер там і так далі. Так що тепер у вас це є. І пишіть коментарі, і лайки.
Ага.
Це дуже нам допоможе у просуванні цього відео. Все. Всім гарного настрою. І все, блядь.
Ну, саму суть ви зрозуміли. Будуть вопросики, пишіть.